З Коломиї до Варшави потягом 15 жовтня розпочинає працювати новий залізничний маршрут. Вперше за 18 років між містами почнуть курсувати поїзди. Маршрут буде організовано через станцію Рава-Руська. Там буде коротка пересадка.
Ще 10 населених пунктів України отримують залізничне сполучення між Варшавою та Любліном. Наразі пасажири здійснюватимуть зручну пересадку з поїзда української ширини колію на європейську і зворотно. Укрзалізниця постійно працює над розширенням міжнародних маршрутів, щоб українці могли легко виїжджати за кордон і повертатися додому, зазначив голова правління Євген Лященко.
Нам знадобилося понад 6 місяців на реалізацію цього проєкту, зокрема на узгодження всіх деталей із польською стороною та відкриття пункту пропуску.
З Варшавою та Любліном не лише Львів, а й Івано-Франківськ, Стрий, Коломию, Калуш, Моршин, Брюховичі та Жовкву. Пасажири з інших міст можуть скористатися пересадкою у Львові. За можливість спізнення хвилюватися не варто, оскільки пересадка узгоджена. В Укрзалізниці запевняють, потяг завжди чекатиме всіх пасажирів. Разом з запуском цього маршруту відновлять роботу раніше неактивного залізничного пункту пропуску, що відкриває нові можливості з розвитку міжнародної мережі. Дізнатися розклад руху та придбати квитки можна в мобільному застосунку Укрзалізниці. До того ж, пасажири можуть придбати квитки в обидві сторони одним кліком за пошуковим запитом з необхідного міста в Україні до Варшави чи Любліна. А ще квитки доступні в чат-ботах, на сайті Укрзалізниці та в міжнародних касах вокзалів.